Ти знаєш, як я за тебе пережив, я день і ніч про тебе думав. Я був закритий, але я думав про тебе. Не стільки за себе, скільки за тебе. Богу дякувати ж ти, але ти протримався, розумієш? Я молив Бога, щоб ти живий, щоб я тебе живого побачив.
вісімнадцятого вересня сорокачотирирічний Володимир Маліцький пішов у Золочівський районний центр комплектування, щоб продовжити відстрочку як доглядальник за батьком, у якого перша група інвалідності. Чоловік взяв з собою оригінали необхідних документів. Доробляв лише довідку про виплати від управління соціального захисту. Додому Володимир вже не повернувся.
Намагався якось пояснити, що е, не від мене залежить, а від пенсійного, що я ще не маю от тої довідки, що мені пенсійне виплачує по догляду за батьком. Ну, то взагалі не було сприйнято ніяк. Мене протримали цілу ніч в приміщенні Золочівського В Л К, закритого, можна так сказати, і нічого не повідомляли, куди вони і коли збираються мене відвозити, відпускати, чи взагалі я нічого не знав.
На наступний день Володимира відправили на полігон. Йому дали телефон, щоб подзвонити. Староста села Сасів Михайло Гетьманчик та інші сусіди змогли відкрити будинок та провідати лежачого батька. Впродовж тижня односельчани доглядали пана Йосипа.
Чоловіків майже нема. Зараз у нас біля сотні на, на передовій, багато виїхало. І самі розумієте, час, коли практично немає чоловіків. Але жінки активно вийшли, взагалі була пропозиція перекривати дорогу.
Йосипа Маліцького госпіталізували до Золочівської лікарні у стані середньої важкості, розповідає медична директорка Марта Манько.
Було обезводнення, звичайно, він в памперсі, та, і фактично утворювалися такі, утворилися висипання, та був в жахливих умовах, голодний, холодний, непомитий. Ну, це, це наші дівчата привели гарно його до належного нагляду, відгодували, полікували, стабілізували.
Йосип Маліцький і далі потребує постійного догляду. Після розголосу ситуації його сина Володимира відпустили на дев'ять днів додому, тож він забрав батька з лікарні. У Львівському обласному територіальному центрі комплектування прокоментували ситуацію на своїй офіційній сторінці у Фейсбуці.
На жаль, реорганізація органів соціального захисту спричинила затримки з видачею довідок, що ускладнило своєчасне підтвердження права на відстрочку. Водночас Т Ц К та С П діяв відповідно до закону, мобілізувавши громадянина та направивши його на підготовку.
Наразі Володимир Маліцький доробляє необхідні документи для звільнення зі служби. Катерина Олійник, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.